Позачергова сесія Житомирської обласної ради розпочалася із мітингу працівників лікеро-горілчаного заводу на площі Корольова. Близько сотні мітингувальників прийшли до Сидора Кізіна, аби розповісти про рейдерське захоплення заводу. У свою чергу депутати обласної ради сформували робочу групу для врегулювання ситуації на лікеро-горілчаному заводі. Також звернулись до правоохоронних органів, аби ті втрутились у ситуацію.
Значить, ну яку комісію депутатську? Ну, хлопці, державна власність, давайте депутат. Є створена комісія, давайте, хто бажає долучитися, але не просто вибачайте, а спеціаліст.
Депутат від Комуністичної партії висловив необхідність у зверненні до виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова, аби повернути завод в комунальну власність. Одначе звернення не пройшло голосування.
А ми повинні звернутися до виконуючого обов'язки президента про те, щоб передали це підприємство, яке такі колосальні податки платить, до міського бюджету міста Житомира. До речі, постійна комісія по бюджету міста Житомира, вони довго впирались, бо наша ініціатива фракції комуністів була неодноразово. Давайте заберемо і будемо наповнювати бюджет. Оце децентралізація влади, оце наповнення місцевого бюджету, оце робочі місця, оце податки, наповнення бюджету. Вношу пропозицію офіційно від імені сесії звернутися до виконуючого обов'язки про передачу його, давайте, чи до обласного, чи міського бюджету міста Житомира.
За 51 рішення не прийнято.
На розгляд позачергової сесії Житомирської обласної ради винесли два основних питання: програму матеріально-технічного забезпечення 10-го батальйону територіальної оборони, а саме виділення близько 5 мільйонів гривень та внесення змін до обласного бюджету на 2014 рік. Голова обласної ради запропонував розширити програму і не забувати про інші військові підрозділи, а саме Житомирську 95-ту аеромобільну бригаду, Бердичівську 26-ту артилерійську бригаду та Новоград-Волинську 30-ту механізовану бригаду.
Тим, кому ми хочемо допомогти, і в міліції, і військовим, і СБУ, вони їм потрібні позавчора ще були. Тому це починається буквально після сесії. Загальний обсяг 2 мільйони – це з обласного бюджету сьогодні проголосували, і це може бути для початку. Ми сказали, що 26 числа це може коректуватись. І 2 700 з інших джерел. Мається на увазі 4 700.
Також депутати проголосували за надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців у розмірі 300 тисяч гривень кожному.
Держава робить все, що може. Кабінет міністрів виділив 600 тисяч гривень на кожну сім'ю, на сім'ї, де залишилися діти, буде 40% діти до повноліття отримувати кожна дитина і 50% від Окладу військовослужбовця буде отримати дружина. Крім того, сьогодні на сесії обласної ради ми виділили по 30 тисяч гривень з обласного бюджету на кожну родину загиблих військовослужбовців.
На позачерговій сесії Житомирської обласної ради були присутні 75 депутатів із 112. Яна Черпицька, Ігор Хлань, телеканал СК.